Сьома ранку. Всім добрий ранок. Восьма тридцять. Я їду на роботу сама. Іван відвезе Гришу і Лію. Сьогодні короткий день в школі. Мені тут недалеко, тому залишаю автівку. Мені сьогодні вона знадобиться у другій половині дня. Так, я зараз півтори години працюю, потім мені сюди треба вирішити свої питання з моєю карткою. Загалом, як я вже казала, я на цьому тижні небагато працюю. Сьогодні це п'ять годин, вчора було чотири з половиною години. Але ж сьогодні <laughs> вже без підробітків. Буду вдома, там близько чотирьох годин у мене перерва зараз буде після десятої. Тож діти повернуться в одинадцятій, дванадцятій. Суп буду готувати. Домашні справи. Взагалі я сьогодні встала о пів на шосту. Не виспалась, треба, хочу поспати вдень, якщо вийде хоча б півгодинки. Розкажу пізніше, чому була така необхідність. І це вже другий тиждень, другу середу в мене така атракція. Bonjour! Все, закінчила.
Вільно, добі вільний. Так, ну, мадам, як завжди, спала. Я її ж, звичайно, розбудила. Є настанова, що її треба, ну, розбудити, щоб вона знала, що ви прийшли. То, ну, це важко доволі буває зробити. Але ж, але ж. Вона сказала, ну, ти знаєш, що робити, прибирання, все таке. І сама далі спати. Але дещо сталося потім. Потім в двері подзвонила десь через півгодинки. І прийшов водій, амбуланс, тобто спеціального медичного транспорту. Не швидка, але щось на кшталт цього. Для транспортування мадам на зустріч до лікаря. А вона спить, тож розбудити довелося. Я їй допомогла одягтись, розчесатись, бо вона в такому сонному стані. Просто, як то кажуть, джух, просто напівсвідомому, можна сказати, стані поїхала до лікаря. Водій її забрав. Це таке, можна замовляти і таксі, і потім тобі компенсують оплату за таксі, страхова або, ну, в неї, можливо, безкоштовна страхова. Вона лікується від дуже серйозної хвороби вже не перший рік, не перший курс в неї лікування. Власне, з цим пов'язано її оцей стан такий. Але <clears throat> щодо мене, то я ось в такому режимі самостійному, без контролю, провела півтори годинки спокійно. Зачинила двері і їду. Зараз в банк заїду і додому.
Ну що, я все зробила. Що зна... Що означає все? Я на ресепшені, на ресепшені а, консультантку попросила змінити ліміт. Ну, це той, що мені заблокував спеціаліст, типу спеціаліст, один євро в день поставив. Я, я сказала поставити мені тисячу. До кінця травня, я думаю, впораюся перенести всі свої рахунки, подивимось, як це спрацює. Потім просто закрию тут рахунки та й все по тому. Так, дуже швидко час пролетів. Мені треба на роботу. А ще я з торбами. Сьогодні спробую в соціальний магазин зайти. Чомусь відчинила. Ага, католицька школа збирається. Погано, що діти не захочуть наші йти. Ну, не те, що не захочуть, я їх попросила ж поприбирати у дворі, там доприбирати траву, закінчити з травою, позамітати у дворі. Але через те, що зараз зібралися там на гурток релігійний, це вони будуть, це вони там будуть десь до четвертої, інколи довше гулять, поки батьки позабирають, десь до п'ятої можуть бути. Ну нічого, потім теж буде час вийти нашим дітям, погуляти, поприбирати. Я думала, вони зараз підуть. Так, я доїхала, у мене дві години прибирання. Ой, тільки проблемка, немає парковки мені. Так, доведеться зараз тут на дорозі встати на моїй улюбленій вулиці Віктора Гюго. Від сонечка за- зачинила вікно, бо дуже нагрівається машина. Черешні поспіли, знизу їх трошки вже збирають люди, мабуть. Лія сьогодні прийшла, Іван їх забирав.
Додому забігаю. Мама, вгадай, що сталося. Тато пригостив моїх однокласників черешнею. Кажу, ти маєш на увазі, що він високий зростом позбирав черешні вище там дерево. Там, де дітей ми забираємо, таке на майданчику, там вже поспіла теж черешня, але знизу ж все, все пообривали, де дістали, а тато зібрав і Ліїним однокласникам роздав. Тут позбирали вже все, що було. Внизу тільки що мені назустріч йшла, йшла жінка з пакетиком. Назбирала пів кіло, мабуть, вона якось цієї черешні. Машина все одно нагрілася страшенно. Так, їду в Ріо, переїжджаю міст через Гарону. Тут, тут. У нас тут ось таке облаштували не так давно. Це таке кемп, кемпінгове містечко. Але люди там живуть ледь не на постійній основі, чи ну, доволі тривалий час. Ось вони там навіть сушарки облаштували для білизни. І до кожної, до кожного місця чи на два місця облаштований санвузол, я так думаю, можливо, там кухня і так далі. Якісь такі будиночки. Ну, я точно не знаю, якось, може, буде нагода ближче зайти, роздивитися, якийсь огляд навіть зробити. Цікаво, тому що як взагалі, як умови перебування там, чому, чому так? Ну, і я бачу, що люди заїхали, окупували це все. Тобто це не буває такого, що там то е, менше місць зайнято, то більше. Просто зайняли всі місця майже одразу, як тільки з'явився цей майданчик, чи таке містечко з пересувними будиночками. Що воно таке?
Я ж сьогодні приїхала в інший день. Сьогодні день завозу. У них вантажівка мала приїхати тільки сьогодні. Подивимось, чи буде різниця якась в закупах. Можливо, і пощастить.
Поставь в школі ти максимум навчити.
Так, все. Встигла тільки відео зняти. Трошки вже запізнююсь. Їм яблуко. У мене зараз все за програмою. Все як завжди. Припаркуюсь біля Алді, до однієї мадам, потім до іншої. Потім допомога медсестрі з місьє. Другий будинок. Bonsoir! Так, тут теж зроблено. Знову устриці відчиняла, креветки. Готувала вечерю. Так, з устрицями то, звичайно, що той виклик. Бо я голодна, а ще я люблю устриці їсти. Тому в мене це прямо такий виклик витримати це випробовування.
Подивіться на цю красу. Які маки гарненькі. А це ріпак. Чи що це таке? Здається ж ріпак. Чомусь я думала, що він жовтим квітне. Значить, я не в курсі. Все, закінчила. дев'ятнадцята двадцять. Їду додому відпочивати. Вечерю мали приготувати. Я дещо придбала в магазині соціальному там. Ка... Канелони, канелоні, здається, так це називається. Вже запаковано в спеціальну таку е- ємність одноразову для запікання з фольги. І там написаний рецепт, скільки треба це тримати в духовці, тому я думаю, і впораються без мене, і щось таке новеньке сьогодні спробуємо, поїмо. Так що я поспішаю на таку собі імпровізовану італійську вечерю. А де інші?
Мамо!
Звідки голос?
Мамо, подивись!
О, ти що робиш, Лія? Це дуже небезпечно.
Але я тут вже дуже багато разів тут була.
Хтось... Ай.
І це дуже важко.
Давай домовимось, так само, як і на дерева, сюди теж не можна залазити, коли поряд немає батьків. Будь ласка.
Ні.
Так, Лія. Це...
Мені тут безпечно.
Ні, це небезпечно. Ну, ти й безстрашна. А де Гриш? А де всі інші? А що він робить?
Ой, мамо, подивись, що я тут роблю. Квіти.
Ти нарвала квіти?
Так, я тобі покажу де.
Я знаю де.
У тому дереві. У тому дереві. Я тобі покажу як.
Гриша або Семен, петрушку треба полити. Суха земля.
А ні, мама, там, мама, там жива.
Так, бджоли люблять квітки.
Щоб робити, ну, мед, вони приходять до квіт.
Так, вони приходять, їдять пилок і потім роблять мед. Мед – це такий запас для них.
Вони, вони, а ще вони ригають. Вони в рот, вони, вони в рот, ну, чечете, вони, так.
Фу, ні, Лія. Випльовують, можливо. Ти просто слово таке нудиться.
Он, вони, вони, ну, вони, вони ось так от роблять.
<laughs> Підібрала.
Вони ось так от, на о, о, трубочку.
Випльовують. А, ясно. Так це плювати, а не так, як ти сказала. Це ж не так звучить, як французькою.
Ну, французькою це краще.
Краше?
Але вчитель сказав, що це воміг. Воміг це ригати.
Ага, ясно.
Так що, якщо ти її побачиш, вона тебе побачить.
Липа в нас скоро буде квітнути. Отже, друзі, обіцяла розповісти, чому ж я встаю о пів на шосту ранку в середу, вже другу середу поспіль це сталося. Спробую коротко сказати, якщо потребуватиметься тема ширшого обговорення, то, можливо, окремо ще про це поговоримо в іншому форматі. А я почала, відновила свої навчання англійської мови. Але чому? Чому англійська? <laughs> Чому не французька? Є певна... Так склалося, так зірки склалися. Насправді я вчилася в школі EnglishDom, коли ось так підвищувала рівень знання англійської. Приблизно два роки я навчалася з вчителькою, індивідуальні у мене були заняття саме на цій платформі. А потім я записала відео відгук. Ну, це була, була моя ініціатива, власна, ми, це не була промоція, не була реклама, не колаборація з цією школою, а просто я давала відгуки на каналі про книжки, книжкових оглядах. Там я зняла відео, здається, ну, одне точно було присвячено цій школі, про свій відгук, власне, відеовідгук, який, який в мене прогрес, як я задоволена навчанням, скільки мені всього вдалося досягти за цей час. І, власне, залишала під цим відео, залишила реферальне посилання. В EnglishDom є така постійна діюча акція. Колись це було два уроки. Якщо через цю, це посилання, через моє, ви оплачуєте свої уроки, там, здається, від десяти штук, то я отримую, ну, власник цієї реферального посилання отримує два уроки безкоштовних, і людина, яка оплатила, наприклад, десять уроків, вона дванадцять отримувала. Зараз я бачу, що вже три уроки надаються таким чином.
І ось я залишила це посилання, і за ці роки відео, мабуть, не знаю, роки три, та які три, років п'ять вже тому відео, я навіть не заходила, не дивилася, але за ці п'ять років додалося, назбиралося аж тринадцять уроків. В мене буквально ці три уроки останні там тиждень або два тижні тому хтось через моє посилання оплатив свої уроки, і мені ці три уроки нарахувалися. І мене вже давно штурмують менеджери школи про те, що треба, треба використати ці уроки, щось робіть і так далі. Ну, я все відкладала, відкладала, яка англійська, якщо мені потрібна французька, я на неї не можу часу знайти. Хоча англійську я обожнюю просто. І тут вже нависла ситуація така, що мені анулювали ці всі уроки, виявляється, в них змінилися умови, і якщо півроку не витрачаєш їх, то якби їх скасовують. На що я в переписці сказала, що це якесь шахрайство, так несправедливо, мені так е, сумно через це, бо я ж блогерка, я от з вами співпрацювала, нічого натомість не отримувала. Ну, мається на увазі, що я вас рекламувала, гарний відгук, відеовідгук зробила, що протягом п'яти років люди, як мінімум, виходить шість людей через моє посилання, так оплатили уроки, займалися, і ви взяли ось це, мені таке зробили. На що мені відповіли, що добре, добре, ну, що ми вашу ситуацію окремо індивідуально розглянули і ось прийняли рішення повернути вам ці уроки. Але ж, звичайно, з розумінням того, що треба їх якнайшвидше використовувати. І саме таким шляхом <laughs> я домовилась в середу один раз на тиждень всього, чисто для того, щоб відновити свої знання. Така в мене мета. Трохи по граматиці я назад відкотилася, а може і не трохи, з словниковим запасом. Ну, я розповідала вам раніше, що я дивлюсь фільми, слухаю подкасти, слухаю аудіокниги, читаю англійською і інколи його використовую цю мову навіть тут в спілкуванні, але дуже рідко. Власне, мені потрібно відновити от саме граматику, в якій я не впевнена, ну, роблю дуже багато помилок. Та й таке. Тож зайвим не буде, і у мене аж тринадцять уроків, це справжній скарб, грошима це б коштувало доволі дорого, але мені вони накопичились саме за мою попередню п'ятирічної давності діяльність. Ось чому я встаю о шостій ранку, в мене урок з українською вчителькою на платформі EnglishDom. Ось так. Якщо потрібно будуть посилання реферальні, якщо ви теж хочете вчити англійську, напишіть мені про це, я додам. Не знаю, чи додам зараз під відео, якщо не забуду, якось так. Гарбузове насіння.
Жив собі в одному селі пасічник Панько. Мав шість вуликів, які давали йому стільки меду, що вистачало і для себе, і для сусідів. Праворуч від нього жив пастух Гирлега. То в нього Панько мед на вовну та м'ясо міняв. Ліворуч мешкав чумак Вусань. Мав він пару волів круторогих, їздив із ними до Криму по сіль. А ще був завзятий рибалка, то в нього Панько мед на рибу і сіль міняв. Так і жили вони в трудах і дружбі, допомагаючи та підтримуючи один одного.
Друзі, це все на сьогодні. Дякую, що ви переглянули це відео. Не забудьте, будь ласка, про вподобайку, про коментар, про підписку, якщо ви ще цього не зробили. Обов'язково побачимось в наступних відео. Бережіть себе, все як завжди. Все буде добре. Бувайте!